Сьогодні, 28 липня, ми відзначаємо День української державності. З цієї нагоди у Броварах біля флагштоку відбулися урочистості. Міський голова Ігор Сапожко в привітальному слові побажав найпотрібнішого усім нам – перемоги.
Я сьогодні хочу кожному з вас побажати, напевне, якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшого відновлення наших кордонів, нашої держави. Кожен з вас робить все можливе для того, щоб наша держава була сильною, потужною, незламною, незалежною Україною. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Подяками міського голови відзначили кращих спеціалістів виконкому, управлінь, служб та рятувальників ДСНС. Представники громадської організації «Духовність» провели спільну молитву за Україну та її захисників. Сьогодні, у День української державності, у парку «Перемога» запрацював інтерактивний меморіал пам'яті загиблих воїнів-броварчан. Це перший в Україні інтерактивний меморіал такого типу, що знаходиться у вільному доступі на вулиці. Це унікальна розробка фахівців Броварської міської ради та підприємства «Сенсорні системи України».
Тяжко мені казати, бо я втратила чоловіка, синочок батька. Ну, я дуже задоволена, це побільше б такого робили. Ну, це дуже треба, щоб їх шанували, пам'ятали.
Саме таку інтерактивну форму меморіалу було обрано з ряду причин. Найголовніша з них – це те, що війна триває і, на превеликий жаль, наша громада втрачає все більше своїх захисників.
Я мати загиблого сина. Мій син, йому було 28 років, він пішов сам добровольцем в Азов. Я дуже дякую дуже за все, що не забувають наших хлопчиків.
На даний момент в інтерактивному меморіалі зібрано 60 сторінок про воїнів, які віддали своє життя за Україну з 2014 року. Тут відображення їхнє фото, коротка біографія, військове звання та нагороди.
Дуже потрібно, щоб люди помнили, щоб покоління помнило і згадувало. Не тільки наше покоління, і малесенькі дітки повиростають і будуть споминати, що це наші дядьки захищали Україну, боролись за неї, щоб вона була вільна, незалежна.
Фото та інформація про загиблих героїв додається до меморіалу виключно тоді, коли на це погоджується родина. Для подання згоди просять звертатися до контакт-центру за номерами, які ви бачите на екрані. Працювати цей меморіал буде цілодобово, тому, проходячи парком, зупиніться та віддайте шану загиблим воїнам, які віддали найцінніше – своє життя заради кожного з нас.